А приятно.
Давай уберу.
Давай.
Так, диви, у нас є два папірці залишилися.
Ну ти не дивись туди, просто давай.
А я не дивлюсь. Ліва пігулка чи права пігулка?
О, клас! Так, стоп, стоп, стоп! Давайте пошумім за ліву! Давайте пошумім за праву! Шановні пані та панове, на цю сцену виходить переможниця літературного слему в Києві.
Дебютантка і переможеця цього слему.
Дебютантка і переможниця того слему Ія Ко, місто Кривий Ріг! Це знову подарки?
Це подарки з Кривого Рогу. Харків, привіт! Е, Коротше, е, мені з Харкова привозили різні смаколики дивні такі, типу е, янтарь тільки шоколадний, чи там вафлі якісь дивні. Ну, типу, це така місцева е, двіжуха. Я привезла вам смаколик з Кривого Рогу. Криворізький майонез! Він не продається всюди, це ексклюзив. Якщо ви таке не їсте, на це можна просто дивитися як на витвір мистецтва.
Клас, дякую. Так, так, щас.
До речі, кращий вітчизняний товар дві тисячі тринадцятого року.
Да, да, це не все так просто, да.
О, твої три хвилини, поїхали.
Дякую. Я вам розкажу трошки про своє місто і про мої пригоди м, поза його межами. Небо прорвало. Не балістика і не каби. Небо прорвало сонце, що зазвичай встає із ранку. Усі потребують проміння і сонця турботи, але я живу в місті, де хмари родять заводи. В країні, де вічний туман, складно бачити виходи. Натомість люди стали краще їх чуть. Ми завчаємо мантру веснянку, втомлені зимами, і чимдужче стараємось чужорідну забуть. Ґрунт промерзлий, проштриканий прапорцями, плодоносить квітку журби. Ми спілкуємось мовою тих, хто в полоні і зниклий безвісти щодня, здобуваючи мову живих.
Пускають сонячних зайчиків з кельця пошкоджених вікон. У місті, де хмари достатньо і натяку, я рухаюсь вгору із чорним букетом квітів, що проросли на місці старих заводів. Пірнаю у воду, наче у тепле кубельце. Рідина у вушній мембрані порушує провідність звуку. Так м'яко стає у тілі, в душі, на серці, бо океан прийняв мою тугу. Різниця у часі змушує рахувати, чергова весна під кулями. І коли мене затягає в епіцентр буття, я прошу океан послухати. Приватна розмова тривала, доходить аж до кісток. Я віддаю все, що маю, бо хочу, а не того, що мушу. Океан приймає і загортає в пісок, щоб перетворити мене на мушлю. З черепашок молюсків формуються вапняки, що слугують будівельним матеріалом, скелетики, панцирі і черепи із домішками металу. Прислухаюсь до хвиль, думка далі мене несе, але зябрами дихати важче, ніж ребрами. Моє місце не тут, а на твердій землі, авжеж. Я оговталася, і мене викидає на берег. Дякую.